Одяг міх Шотландія, перший плюс екстра сорт, вага лотику десять кілограм. Тут у нас попадається ось такий світшотик, до речі, Under Armour. І є приємна пропозиція для вас. Тобто, якщо ви замовляєте десять кілограм, то ціна чотири вісімдесят. Якщо двадцять кілограм, то ціна чотири євро. Якщо берете тридцять кілограм, то ціна буде три вісімдесят за один кілограмчик. Тут у нас попадається п'ятдесят відсотків спортивного одягу. Ось така е, світшотик з капюшончик, без капюшончика на замочку Nike. Наступний ось такий дуже цікавий е, худі. Дивіться, як виглядає. Ось так тут є така защіпочка на капюшончику. Така досить цікава моделька, великий розмір. Наступна ось така жіноча моделька з такими розрізами на плечах. Гольф. Далі накидочка ось такого плану. Далі піджачок, це розмір елічка жіночий. Ще один світшотик укорочений жіночий. Це перший плюс екстра сорт. Ось такі жіночі штани. Так, далі ось такий худі з капюшончиком. Ще одна ось така моделька. Це, до речі, іде весняний одяг. Ось такий худі з капюшончиком. Попалася нам ціла піжамка. Ось штанішки і до них кофточка. Наступна ось така кофточка, як сорочка на замочку. Далі лонгслів, ось такий Nike, шарфік, сорочка чоловіча з коротким рукавчиком. Наступна моделька ось такого плану. Я вам скажу, тут переважають більші розміри. Ось така моделька. Джинсові штанішки, розмір елічка. Дуже крутезні. Ось такі. Далі ось така моделька, це розмір емочка. І останнє, що нам тут попадається, це ось такого плану е, світшотик чоловічий. Скажу вам так, тут переважає чоловічий одяг і переважає великі розміри. І половина всього всього спорт. Е, якщо вас зацікавив цей лотик, звертайтеся до наших менеджерів.